З нами на зв'язку Владислав Атрохов, сержант-менеджер третьої категорії відділення рекрутингу штабу 23-ї окремої механізованої бригади. Пане Владиславе, вітаємо вас. Доброго дня. Добрий день. Зрештою, поділіться, як зараз шукаєте і відбираєте так спеціалістів в бригади. У нас відкрився офіс рекрутингу, 23-ї бригади. Знаходиться в місті Дніпрі. Куди звертаються кандидати, там вони можуть отримати відповіді на всі питання та ознайомитися з нашими актуальними вакансіями нашої бригади. Також кол-центр працює цілодобово, без вихідних. Наші громадяни можуть подзвонити за консультацією. Також кол-центром оброблюються всі відгуки на розміщення вакан... вакансій на спеціалізованих сайтах. Також представники відділення рекрутингу нашої бригади вони працюють на різноманітних заходах, такі як ярмарки вакансії в центрах зайнятості, проводять зустрічі на підприємствах в Дніпрі, в Самар, в Кривий Ріг. На цих зустрічах ми розповідаємо про різницю між звичайною мобілізацією та рекрутингом. Багато хто не розуміє, що мобілізація це ти попадаєш туди, де потрібен в даний час, коли майже не враховуються твої здібності, освіта, а рекрутинг дає змогу людині обрати професію там, де маєш освіту або бажання навчатися. Та проявити себе, ну, рекрутинг нас дає 100% гарантії попасти саме туди, куди ти обрав? Ну і звісно, що по рекомендаціях до нас йдуть наші друзі і їх знайомі. А чи можете розказати нам про те, як відбувається співробітництво з центрами, які працюють в регіонах, як воно налагоджене? Ну, нам дзвонять рекрутингові центри української армії, і іноді фахівці з цих центрів пропонують нам кандидатів на різні наші актуальні вакансії. І після проходження співбесіди людина може попасти до нашої частини. А ось більше добровольців звертається чи знаходите самі? Ну, ми наполегливо працюємо над популяризацією рекрутингу. Але ми сподіваємося, що чим більше наші громадяни будуть будуть дізнаватися про переваги рекрутингу, то і добровольців буде більше. Все ж таки на даний час більшість знаходимо самі. Пане Владислава, ключове питання одне з ключових. Насправді їх дуже багато, але одне, яке хвилює тих, хто може долучитися, може приєднатися. До речі, шановні глядачі, бачите QR-код? Це для того, щоб ви зісканували і раптом вас ця інформація зацікавила. Ви можете перейти за цим посиланням і отримати більш розлогу інформації. Я що хотіла запитати? Питання оснащення бійців. Воно так само хвилює тих, хто може прийти до рекрутингових центрів. Що з цим у вас ну оснащення добре, оснащення повне, це одяг, бронежилети, шоломи, ну та інше стандартне оснащення. А видається воно відразу майбутнім військовослужбовцям, які попадають в нашу частину. Самому купувати нічого не потрібно також для виконання яких спеціальних завдань наші бійці відповідно отримують відповідне оснащення. Це що стосується зовнішнього. А тепер, пане Владиславе, давайте поговоримо про внутрішнє Є якості, якими навиками має повинен мати. Ось той кандидат, за якого ви би поборолись. Ну, в першу чергу наш кандидат має бути вмотивованим. Ми готові боротися за кожного мотивованого кандидата. Рекрутинг – це не примус. Людина повинна, повинна розуміти, чого вона хоче. Потім нас буде цікавити освіта, фах досвід, стан здоров'я. Якщо кандидат має розуміння. Яка посада його цікавить, то має, то має споріднену цивільну спеціальність досвід роботи. Звісно, ми запропонуємо йому відповідальну посаду в нашій бригаді. Якщо людина хоче служити, але не зовсім розуміє свої можливості, наші фахівці з нашого відділення рекрутингу допоможуть з цим, і щоб людина змогла проявити себе та бути максимально корисною. Ось так. Пане Владиславе, добровольці іноземці до вас звертаються. Що ви їм пропонуєте? Так. так, іноземці є в нашій бригаді. Це контрактники, які служать разом з нашими хлопцями. Хлопці дуже мотивовані. Хлопці приїхали з інших країн світу, і, до речі, вони непогано показали, ну непогано себе проявили. Також у нас в відділ рекрутингу, 23-й окремому бригади, є фахівці наші, які мають знання іноземних мов та працюють окремо з цими іноземцями. Ми дякуємо вам за дякуємо. те, що ви долучилися і роз'яснили, як працює цей механізм рекрутингу. І можливо серед глядачів є ті, хто зараз зацікавився і обов'язково звернеться чи за qr кодом чи за номером, який ви бачили на своїх екранах. Одислав Атрохов, сержант, менеджер третьої категорії відділення рекрутингу штабу 23-ї окремої механізованої бригади.